Зараз, тоді, коли величезні проблеми зі світлом, і ну, не факт, що проблем стане менше, а швидше навпаки, а, і люди вимушені переходити на альтернативні джерела виживання, тобто люди знаходять десь гроші на ті генератори, вони ці генератори ставлять, скидаються там будинками, ставлять одні якісь спільні генератори, але купити генератор і забезпечити його ремонт і обслуговування, бо у нас уже в багатьох є генератори, і всі знають, що ці зарази постійно ламаються, їх треба за ними погляд та догляд. Але їх ще треба кормити постійно, і коштує це немалих грошей. Бо ти маєш заливати в нього дізель чи бензин, залежить від того, що це за генератор.
Ну, ще ж оливу потрібно, це ще, ще це також потрібно, це не враховується, та.
Це я про обслуговування, але ну, то, то така, знаєте, ну, якби вартість самого генератора, виходить, разом з обслуговуванням. Це його просто треба кормити кожен раз, коли ти його включаєш. От та електроенергія, яка в тебе з'являється, вона з'являється не з повітря, а з того палива, яке ти туди залив. А паливо це ти купуєш за гроші, купує будинок, купує громадянин за немаленькі гроші. Генератори не самий економний варіант отримання електроенергії, далеко не самий. І тут держава така: о, а давайте ми тепер всім піднімемо вартість цього самого палива і направимо ці гроші. А, ну, і це називається на благі наміри, але чомусь в цих благих намірах постійно, скільки там, чотирнадцять відсотків цей е, е, депутат «Слуги народу» собі маржу заклав на фортифікаціях. Ну от, я так розумію, десь от ця от маржа, ну, я, я, я б не хотів би, знаєте, так а, цинічно ставитись до а, витрачання грошей держави, але ну, представники влади постійно підкидають ці підстави сумніватися, що ці гроші йдуть на потреби держави, а не на їхні особисті власні там віли а, десь за кордоном або ще щось.
Ну, да.
Тому, ну, чесно, людям і так, людям же ж не пояснили, а де їм заробити додатково тих чотирнадцять чи скільки там відсотків, а на яке зросте ціна палива. А зросте ціна палива, ну, якщо ми говоримо тоді про бізнес, тобто ті ж, хто продають каву, ну, вони теж собі поставили генератори, магазини поставили собі генератори. Ну, які у них варіанти є? Вони піднімуть вартість всього, чим вони торгують, на ціну цього ж самого акцизу палива. І у нас от все в країні трошки виросте в ціні. А при інфляції, яка у нас є сьогодні, при падінні курсу гривні, зарплата, реальна зарплата при перерахунку в валюту, бо закуповують багато а, і продуктів, і обладнання, і паливо, воно ж за кордону йде. Тобто, по великому рахунку, люди менше заробляють, більше вимушені витрачати. І з чого вони мають покривати цю різницю, держава їм не говорить. А потім держава така дивується: ой, у нас відтік людей з країни, їх же треба якось, ну, залишити. Ну окей, чоловіків залишили, закрили кордони. Там мобілізація – це В воєнний час позиція зрозуміла. А жінок теж будуть кордони закривати?